Здорово, народ. Дивимося 3 на 3 на полях Гондоліна. Моя улюблена карта. Так, грають. За Гондор граю я. В мене в союзниках є Філсорі за Імладріс. І ще один Гондор, це з нами грає Холівуд. Ну, окей. Проти нас Лотлоріан Кінга, Арнор Арагон. Він вибрав, він ще нічого не вибрав. А що буде обирати? Ну, обирай, обирай, обирай. Ну, обери що-небудь. Ладно, повернемось до нього пізніше. І Гоблінси це Трініті. Так. Я туди дивився. Ну що ж ти будуєш? Ти досі не знаєш, хлопче, що обирати. Ладно. Так, Гобліни стартує в 2 барака, 4 ферми. На цій карті, що він хоче робити, я не зовсім розумію. Так, тут флека. Напевно, буде кіннота десь. Та, никає кінноту. Хоче побудувати, вибирає Артдайн. Десь вагається цей гравець. І Лотлоріан, Сінга. Сінга, да? Чи Сінга? Сінга, Сінга, Сінга. Ставить два бараки. Дивіться, так впритул до малорнів. Ну, шарить, зразу видно, шарить людина, як грати за Лотлоріан. Ну, напевне, шарить. 4 малорна, 2 бараки грати, не знаю, як їм буде за ло. Так, добре, наш тімейт Холівуд ставить також два бараки. Ну, за Гондор норм. У нього яка така досить дивна. Ну, таким трикутником. Ну, на цій карті без різниці, як ти будуєш еку, головне не залазити до союзника свого своїми фермами. Так, бачимо, що в Лінду грає Філсорі. Так, і я граю також в кінноту, вирішую грати. Отаким чином люблю будувати бараки. Звісно, якщо ви будете грати проти мене, це мене трошки спалить, але нічого страшного. Я думаю, не відбудеться. Типу, будувати на цій карті першу тут ферму. Ні, стоп, першу тут ферму будую. Я так трошки вниз, паралельно, щоб остальні ферми сюди влазили, щоб ти не залазив до союзника. Будую першу тут ферму і від неї відталкуюсь. Типу, сюди вверх, сюди вбік, сюди вверх. І тут якраз виходить, що тут будується ферма, і з цього боку. І в мене ще отакий клаптик величезної землі, який можна забудовувати фермами. Так, тим часом кіннота моя продушила тут, забираю кріп. Чи вкраде щось? Вкрав 200 монет Арнор. Ні, не Арнор, гобліни вкрали 200 монет. Так, в Арнора також кавалерія заїздить. Так, Сінга маякує з цього боку, що потрібно забирати троля як можна швидше. Але Віталя розуміє, що треба робити, і відганяє війська Лотлоріана подалі, що вони типа нічого не нашкодили з цього боку. І забирається тут також кріп, по кріпах вже виграємо доволі сильно.
Так, тим часом у мене вже два загони кавалерії. Починаю бити варгів. Так, тому що другий наушник цей скину. Щось лівий наушник погано сидить в усі, випадає. Так, з цього боку добирається бараки варги. Так, ми вже третій загон кавалерії. Щось я впоровся в цю кавалерію, неймовірно як. Набудував кучу економіки і будую ринок. От таким чином вирішую зіграти. Так, з цього боку Віталій. Віталій просто будує дві вишечки, штампує лінду із. Ага. І з таверни будує списи. Ну, це логічно, це непогана така тактика, то дуже непогані списи, вони не попрокидаються. Ось такі ж списів вони вистоять проти кавалерії непогано. Так, наші опоненти що роблять? Бачимо, тролятня вже, це ради списів. Будує і грає в Горкіла. Цей гравець Трініті вирішує в Горкіла зіграти. Ну, стара дефолтна стратка Горкіла. Так. Арнорич тим часом дві палаточки робить піхоту. Так, я спушив тут це, але висадка списів руйнує спробу гарно пушити економіку, безнаказано, як то кажучи, і відступаю. Так, по міду хотів сказати. По правому фланзі Лотлорія з Гондором перестрілюється. Напевно, Лотлоріан виграє, адже тут лучників дуже мало. В основному піхота, яка слабо дамажить, хоч добре танчить, але лучники тут перестріляють. Фідить Лотлоріану цей гравець. Арнор наробив купу кави. Так, з цього боку я проїжджаю, продавив трішки лучників. Арнорич також пробує піддушити, але списи на місці. Віталій підводить і захищає своїх лучників, і кіннота уїздить без нічого. Так, ставиться тотемчик, не обов'язково тут битися. Тим паче Арнор кружляє, хоче якось клинитись в лучників. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже кепсько. Дуже кепсько. Хотів задавити, але вітер Лотлоріан здає, сейвить гоблу. І тут списи підходять, заїжджати немає сенсу. Там дуже коцана кавалерія. Дивіться, як вона поки построїться в бойові порядки, це жесть якась. Прибив списи, можна давити. Так, трохи продавив першим заїздом. Але Гуркіл тут вистрілює мені кінноту. Потрібно відступати.
Наче лишаються ці три загони. Так, тим часом у мене вже геройський загін і Imrahil. Отака тактика. Imrahil, геройські загони, кавалерія. Як вам на це? Як ви це дивитесь так грати? Пишіть, це норм, стратка чи не норм. Так, бачимо, що тут збільшується туто. Збільшується кількість військ у Гондора з флагами, білими флагами. І ще так зіграти. Забуваю, хто тут. Холлівуд. Холлівуд. Величезна купа піхоти Варнора. Але тут в Лотлоні, я хотів сказати, у Імладріса, Лінди, ну, так, доволі багато. Ми сидимо на базі, адже, кажу вам, бо там три пачки, а в нас дві. Адже в мене лише кавалерія оця, ну, вона майже не допомагає. Хоч в Гобліна така пачка, я це дивлюся, ну, слабенька. Так, трошки піддушили, можна відступати. Там пару загонів лучників лишається, які досить довго будуть бити цю ферму. Ну, списи якось. Ну і горків. Горків вже п'ятого рівня, до речі. Так, Imrahil другого, майже третього. Так, по центру сутичка. Туман кинув Філсорі. Лучники під мінус бронею. Так, Гондор також йде бити Арнор. Велика пачка піхоти, не знаю, можна не відступати. Чому тут відступати? Теж посильніша пачка буде. Лотлоріан ось лише підходить. Чому не відступає Арнор, я не розумію. Come on, man. Арагон, що ти робиш? Арагон. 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 Скоріш. Лотлоріан, ну Лотлоріану тут вже такою пачкою пробитись не вийде. Шостого рівня. Алдір. Досить непогано. Бачимо гобла. Хоче битися. Ух, закидається колба. Коцаються війська. Здається, хілка. До речі, я здав хілку. Пам'ятаю цей момент. І в Імладріса також була хілка, але я не пам'ятаю, чи він її раніше здавав, чи пізніше. 15 очок у гоблінців, ніфіга. Чи він не бере? 18 очок у гоблінців. Що за бага така?
Качнувся гоблін. Так, у Голлівуда 10 очок, у Лотлоріана з дарами 5. О-хо-хо-хо. Тут, значить, танчик буде у Халдіра. Він його ні, не витрачав ще досі. Так, кавалерія побігла в списи. Суїциднулась. У мене фармер другого рівня. Хочу його дуже вкачати до появи абілки, щоб посадити на коня. Дивимося, біжить, майже добиває. А геройські загони направляю, і він втікає. Ну, цей герой досить непоганий. В цьому плані він досить маневрений і відступає швидко. Так, Арнор б'ється з Ліндою. Вже з'являються капітани. У них 20-20 лідерка. А з цього боку Кірдан вже 4 рівня, до речі. Я не розумію, чому й досі... Ага, побудована бібла. І досі не вийшов бавчик Лінди для Кірдана, щоб була... Ох, зливка опиту. Ну все, Лінда зараз буде працювати. Ой, кавалерія біжить. <laughs> Зараз задавлю. Сюди, сюди, куди? Їжа, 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 їжа. Охо-хо-хо-хо, дивіться стільки. <laughs> Продушив просто. Накормили. <laughs> Непогано. Так, і Гендальф в мене вже є. Роблю невелику пачку для того, щоб захищатись від оцих списових армій. Чисто. Ой. Вибачаюсь, позвонив телефон. А на телефоні в мене веб-камера. Так, на чому ми зупинилися? Тут для вас пройшло отак, а для мене хвилин 10 розмовляв. Так, Лінда об'єднується з Гондором. Ідемо в атаку на Гоблу. Тут армії майже немає противостояти цим загонам. Давайте подивимося з цього боку. Тут другий тир Гондор кидає в спину Лотлоріану, старається продушити, але орли закидає Лоло і з орлами можуть перебити, до речі, Гондор. Але Гондор фокусує Гваріхіра, оцього головного орла. Ну, виграє час. Виграє час. До речі, тут два ента, мінус орел. Не знаю, тупа білка оця взмах крилами. Це якщо вони прям дуже настачені, тоді, можливо, зайде. А так, ну, стільки я її не юзав. В недавньому ролику також юзав. Вона щось підставляється, дуже орли всіх не збивають з ніг, там з боку якісь лучники все одно навалюють, він дохне. Ну, отак, якось, отак.
Дивимось, тим часом тут Гендальф здає Гландрінг. Де цей Гендальф? Гендальф, кажіть мені Гендальфа. Дев'ятого рівня грає хіл. Четвертого гена. Нічого собі. Тут відбулось побиття Арнору. Схоже на те. Гендальф спершу взяв майже п'ятий. Щось та накоцав. Дуже зафрончені оці будинки. Тролятні ще й другого рівня прокачки. На хіба таке робити щось я не доганяю. Дивіться, як настакав. Віталя Ростач балагає ужас. Просто ужас. Гра працює в одному пікселі стільки кадрів, ти що? Не ламай гру. <laughs> Не потрібно це робити. Так, кавалерія, бачу, роблю вже грейди клинків, грейди броні. Можна давити, саджаю Гендальфа на коня. Тут має десь бігати і Фарамир на коні, якщо я не помиляюсь. Але де щось кінноти малувато. Походу я її А, ось їде, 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 їде. Так, Фарамір третього рівня. І Imrahil 9-го. Давлю Лотлоріан. Ще одна фракція. Ох, шостий майже. <laughs> Прокачані війська. Можна просто давити, душити. Він фрікатка, це <laughs> для кави. Просто заїжджиш такою толпою і вбиваєш. Так, качається Imrahil, 10 рівень. Може призивати тепер пару вершників. Також геройських. Для Імрахіля фрікаточка. Так, Халдір тікає. Нічого собі, це ліхтарик так його лупив. Так. Геройські загони ще прокачуються. Так, тут з вогнем вже війська Гондора. Ент не страшний, можна її підпалити запросто. Так, тут кати вже йдуть. Якого рівня, до речі? Сьомого, майже восьмого король гоблінів, горків. Вони всі королі. Одні королі. Не королів не лишилося. Гоблінів. Так, експу залив Фарамір. Так, орли. Це чиї орли? Це схоже на те, що я закинув орлів. Так, на фортецю. І кавалерію також зараз буду ламати. Пробувати знести з грейдами мечів це буде доволі швидко. Плюс орли, плюс вогонь. Так, тут буде мінус крепость. З цього боку Філсторі з Арнором б'ється, земля, він вийшов.
І гоблінів вспів розбити. За це дне. Ох, арафантик. Щось дав, але краще б він в оцій толпі. Прикиньте, якби в оцій толпі він здав абілку. Не добіг, як то кажуть. Так. Хто там вибув? Так, Торіан Сінга вибуває. Просто далі можна пушити фланги. І стільки п'ятого рівня. І 25-ку. На казарми. Ну, це вже так. Жирує. Младріс. Дивіться, стільки п'ятьорок. Боже, стільки. Стільки прокачаної лінди. Жесть. На, прокачана лінда — це вам не шашки-пешки. Ну, а тут чисто кавалерія. Ну, боку. Козирнули, так би мовити, арміями. Та, ну і що тут? Можна вже їм писати ГГ, насправді, тут нічого вже не зробиш. А ну, щас подивимось, як швидко крепа Арагорна, Арагона, тобто, паде ворчантик. Ну, доволі швидко. Да. Поїхав далі. <laughs> Наступна крепа. Ні, не наступна. Вирішую тролятню зламати. Зроби обзорчик. Челік обзорчик рішив зробити. Ні, ну це розумно. А чому б і ні? Так, Гена 8. Так, не докачаю до ульти. Та й не потрібно. Насправді. Дев'ятий. Тут вже і без гени справляться. Ой-ой-ой, телега вийшла. Смауг, помоги. <laughs> Ой, який там Смауг? О, боже, що це за пачка така? Боже. Гра зупинилась. Ліхтарик, фонарик, все здається. <laughs> Ну, отака каточка. Сподіваюсь, вам зайшла. Лайк, підписка, коментос. Що ще можна сказати? Хто хоче з нами зіграти, заходьте в Discord, пишіть там в общий чатик. Хто буде грати, вам відповість.
Ладно, мотаю. А, нема що мотати. ББ.